Зараз працюю над косяками. На ці два профіля грам сто п'ятдесят краски пішло. Шовковиста матова, акрилова.
М.
Просто красота. Зараз ґрунтую, потім буду покривати фарбою в два шари. Фарбую краскопультом ось таким, чи фарбопультом.
Угу.
Е, його налаштувати це було ще теж проблемкою, довелось дивитися YouTube. Можна тепер самому знімати YouTube про як налаштувати краскопульт. Ну, ним розхід в рази менший. Е, Та тут на ці два профіля грам сто п'ятдесят краски пішло.
Скільки ти витратив?
Ну, ще не дофарбовано, десь, ну, може двісті грамів фарби піде.
Налобник який в тебе.
До речі, по налаштуванню краскопульта жодного відео українською мовою не знайшов. Тільки російські. Тому, мабуть, треба зняти.
Знімемо. Приспособи, які каністри, ящики.
Ну, все як завжди.
М. Ага.
Зараз працюю над косяками. Вчора пофарбував е, перший шар. У мене там вийшли підтікання.
Багатенько косяки.
Е, так, підтікання були, товстий шар полущився. Е, ну, якби такий був не дуже гарний. От я їх позачищав наждачкою, зараз знежирюю бензином. Протираю все начисто. І заново наношу, ну, ще один шар нанесу. І думаю, вже буде все ідеально. Фарба куплена в Епіцентрі. Грунтемаль п'ять в одному, шовковиста матова, акрилова.
М.
Просто красота.
Ти відчуваєш ці шовковисті волокна?
Насправді, просто матова фарба.
Скільки коштує, скажи?
Ця баночка сімсот грам. Тут триста з чимось гривень коштувала, не пам'ятаю вже точну суму.
Її вистачить нам?
Вона ще й залишається. Тут ці сімсот грам розраховано на шість квадратів, а в мене цього профіля півтора квадратних метра виходить.
На двері ще буде.
Двері я вже почав фарбувати. Почав.
У.
Коли пульверизатор налаштовував.
<laughs> І не видно, чи фарбується, чи ні.
Все видно.
Блистить, блистить. Ось пофарбований профіль, а ось ще ні. Різниця є?
Ще прикол в тому, що сторона, яка буде біля стіни, нікому не потрібна і не видно, получилась ідеальна. Сторона, яка лицева,
Не кажи цього.
я її вже зачистив і перефарбував.
Угу.